Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor.com. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. Продовжуємо розглядати альткоїни і в цьому відео поговоримо про криптовалюту FLOKI і трохи про біткоін, бо п'ятниця, входимо в вихідні. Хвилина 10 відео. Поїхали. Floki. Це мемкоін, дуже з серйозною капіталізацією. CoinMarketCap, дивіться, показує 2 мільярди доларів. Ми розглядали цей проект. 55-та сходинка у цього мемкоїна. Є головний сайт, є відео про цей проект, яке дає розуміння, що тут, як все працює. Є офіційний сайт, офіційний аккаунти в Reddit, в Твіттері. Ага, і моє відео прогноз на 24 рік. А ми зараз дивимося, що тут в жовтні. Отже, одна із найважливіших новин 2024 року – запуск Floki FileLocker децентралізованої платформи, яка дозволяє користувачам безпечно зберігати свої активи в блокчейні. Це інструмент створений для забезпечення прозорості та безпеки користувачів Floki, що позитивно впливає на довіру до проекту та підвищує його привабливість серед інвесторів. Що потрібно інвесторам? Безпека своїм активам. Що б ми не вкладали, куди б ми не вкладали, ми одним з варіантів завжди розбираємо, а яка там безпека? А от ми зайдемо в той Floki, да, наприклад. Були нові партнерства та інтеграції з відомими платформами. Це, гадаю, продовження цієї інформації, що була новина про запуск безпекової мережі Floki в метавсесвіті Valhalla. Метавсесвіт – це майбутнє, навіть я вам нічого це не відкриваю, ви і самі це знаєте. І що Floki продовжує активну інтеграцію в метавсесвіті, є важливою складовою екосистеми проєкту. Ну це мемкоін, як він не піде в метавсесвіт, як він не буде користуватись можливістю заробити в NFT. Ну це, гадаю, базові такі поняття, які ви розумієте. І в метавсесвіті йде все дуже, дуже добре. Нові можливості для користувачів метавсесвіту, ігрова механіка, нагоди дозволяють отримувати флокі. Тобто пограв, отримав флокі. Це відкриває додаткові шляхи для залучення нових користувачів і зміцнення спільноти. Супер! Була глобальна експансія на нові ринки.
Якщо не заходити в нові ринки, а сидіти собі в доміку, ну, не може бути розвитку бізнесу. А от Floki активно розширює свою присутність на міжнародних ринках, привертаючи увагу інвесторів із різних країн. Важливим кроком є вихід Floki на азійські ринки, що надає можливість залучити нових користувачів і партнерів, ну і інвесторів, звісно. Тобто в підсумку все добре. Floki продовжує свій розвиток, додає нові інструменти, розширює метавсесвіт і стає все більш привабливим для інвесторів. Ну, що нам потрібно? Давайте технічну складову подивимось. Floki USDT. Дві ідеї. Одна така в якомусь низхідному тренді, буде збільшення, а потім до якоїсь зони підтримки рух. А друга ідея, навпаки, завершення якоїсь корекції і рух наверх. Ну, зараз зайдемо на сервіс і подивимось. Місячний таймфрейм. Він працює з літа 2022 року. Було доволі спокійно тут аж до початку цього 2024 року. Дивіться, який був після 2 років спокійного собі життя. Дивіться, що Floki зробив. На цьому сервісі ми тут бачимо відсоток, скільки було кожна свічка. І коли ми наводимо на цю зелену велику свічку, бачите, плюс 362%. Це був третій місяць цього року. І він там з 4 нулів 55 зловив, ну, 10, не 10, але з 4 нулів на 3 нулі перейшов. Далі не було сильного зниження. Якби проект був слабенький, він би сходив наверх і пішов би вниз знову, де він і був, до цих зон, що показує індикатор горизонтальних об'ємів, там, що там було? 4 нулі, 4 нулі, там 5, так? І 3 місяці курс з великим коливанням тримався тут. Після чого пішов на таку корекцію. 4 місяці, бачите, в зоні також велика, велика зона об'єм торгів, де зараз знаходиться Floki. Ну і ще я бачу таку параболу, їй показую все ж таки, що було розвернення. Нижче, нижче, потім вище, вище. І цей місяць подивимося, як буде зелений, то Є потенціал, що курс піде з усім альтсезоном наверх. Ну, гадаю, він мусить піти, бо проект цікавий, доволі потужний, і він не як стандартно з усім альтсезоном, він зовсім живе, бачите, своїм життям. Ну, це мемкоін, метавсесвіт і всі ось ці новини, вони можуть вплинути просто від рішення спільноти. От були добрі новини, от буде, то буде, навіть просто якийсь евент, або хтось на нього подивився, все, пішов. Отже, я тут бачу потенціал з 3.016 на 3.032. Невеликий, 2 ікси, можливо, більше. Ну і місця тут уже ви бачите, середня зона. Середньої зони не буває там 10 іксів. Він може сидіти, сидіти собі, а потім дати оці 360%. На денному графіку, яке зараз місце, ну, кнопка Buy є. Тобто, хто хоче зайти в проект в денному розумінні, місце для покупки. Тут я бачу 2, ну може 3 ікси. Ну. І потенційно може оці дати 360%, може влупити в будь-який час. Ви бачите, нічого тут на це не указувало, а він влупив і зупинився тут, не впав вниз. Ніхто не знає, коли може бути оці 360%. І буде вони чи не будуть, звісно, ми не можемо знати, але потенційно ви бачите, що така тут вірогідність є. Ну, гадаю, тут не на 2 ікси можна заходити, а от якби я заходив, я б якийсь відсоток вклав в портфель. Очікував, що, ну, можливо, отак от буде. Можливо, там в якийсь місяць просто бах, 350%. Окей, давайте з Floki, гадаю, тут все зрозуміло. Є кнопка зараз buy, хто хоче зайти, в принципі, придивіться до цієї можливості. Проєкт працюючий, все дуже добре. Трошки на біткоін глянемо, чашка з ручкою. Я б тут швиденько на саму ручку подивимось. Weekly, тижневий графік. 3 тижні було зростання і хибний. Ну, ми ж тоді не знали, ні ми, ні трейдери не знали, що це буде хибний вихід з цієї ручки, чашки, да? І він пішов, і всі думали, все, вже підемо звідси. Та ми й самі так думали, що, ну, це два варіанти, він міг вже піти. Ну, це була маніпуляція і рух вниз зараз. Дай ви самі бачите, зниження для збору ліквідності.
Ну, кому потрібно, набрали. А люди, хто вирішив для себе, що все вже буде тільки зростання, вони ставили стоп-лоси десь тут, і вони їх, ну, втратили свої біткоїни. А кому потрібно, взяли їх, зробивши цю маніпуляцію дійсною. Це моя така думка, може, зовсім не так це було. Це я так бачу. На годинному графіку я б ще показав, була тут така лінія підтримки, яка, якщо на відмітках 60, чому я гадаю, 60 важлива така лінія? Багато хто любить оці рівні числа, ну от 60, от все 60, це вже більше нижче не піде вже, бо все вже там, ну, у нас все дуже добре, біткоін вже тільки зростання буде. Ну, частина людей, накачаних цією інформацією, що та все, ну, підтримка 60. Ну, я тут ставлю стоп-лосс одразу після цієї 60, там, ну 59,8. І отут була вчора дуже потужна ліквідація. На це вказує ще один індикатор. І американська сесія, там ще й ураган, всі думають, ой, ураган там впливає на курс. Вчора ще були там новини по ФРС. Великий капітал живе своїм життям, і він, гадаю, тут ще фігур куча була, яка указувала, що там буде вже все розвернення і курс піде наверх. Але тут були дуже багато ліквідовано. Тут якби кит перед тим, як піти наверх та подихати, він зайшов і наївся оцього планктону. Тобто нагріб оцього, що тут було, ну, лежало. Лежало собі великі об'єми біткоїнів, ви це бачите, вчора було ліквідовано. Хтось втратив, а хтось набрався потрібним їм активом. Знову ж, це така моя думка, яка не може бути якоюсь там, яку вам потрібно приймати. Ви проводите свою аналітику, і у вас свої думки. Пишіть про це, сходяться вони з моїми чи не сходяться. У мене на жовтень 24 року по Floki все. Пишіть свої думки. Якщо вам відео було корисним, поставте йому лайк, поділіться їм з друзями, підпишіться на мої нові відео. До речі, в суботу буде дуже, як би я сказав, таке, ну, дуже корисне для нашої криптоспільноти. У нас вже 2000 людей і, гадаю, Потрібен наступний крок. Давайте в суботу це обговоримо. Ну і за нашою з вами традицією ми робимо прогноз на перемогу України в 2025 році. І Болотну федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України будь-яку можливість. Зараз це дуже потрібно. Заходимо в Приват24 або в Моно, закинули будь-яку суму 100, 200, 500, 1000 гривень, підняли собі настрій і продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптовалютну тему. В суботу буде важливе відео. З вами був Віктор. До зустрічі!